Е, Друзі, вітаю на каналі GENTLEMEN AUTO. Сьогодні передаємо автомобіль Volkswagen e-Golf, який ми попередньо е, привезли, викупили в Норвегії, привезли в Україну, розмитнили, підготовили і передаємо молодій парі Юлії і Юрію з міста Славута. Декілька запитань до нових власників автомобіля. Скажіть, будь ласка, які у вас враження від автомобіля?
А, давай.
Давайте.
Е, Враження, ну, для нас це новинка взагалі електромобіль. Дуже цікаво, як він їде, те, що він тихо їде, нічого ніде не шумить, не бразкає. Взагалі просто тиш, тих, тих, тишина.
Е, Провели тест-драйв автомобіля.
Цікаво.
Що скажете от в динаміці, в режимах поїздки?
Ну, на, налаштувань даного автомобіля дуже багато, ну, да, але для першого тест-драйву дуже цікаво стало, та, як він е, динамічно їде.
Ще будемо розбиратися.
Вся, вся потужність, вся зразу. Ну, це дуже цікаво для нас.
Підскажіть, е, звідки дізналися про нашу компанію?
Е, Про компанію ми дізналися через е, TikTok. Ну, в TikTok були далі посилання на Telegram, і далі ми в Telegram і слідкували, п- подивилися, що, і перейшли далі на YouTube. В YouTube там більше відео є цікавого. Послухали, послід- послідкували за, можливо, весь канал передивилися і далі почали зв'язуватися. Щодо
Я взагалі приєдналась до Telegram-каналу, я дивилася з вами в Telegram-каналі сторіси і відео. Е, Юра з Тіктоку, з різних ресурсів.
за вс- ну, з- слідкували за всіма ресурсами, за всіх.
Підскажіть. Так, так, слухаю, кажіть. <laughs> Максимально.
Було, да, було дуже цікаво побачити нашу машину, як везуть, все.
Да.
Ну,
Е, Підскажіть, е, як відбулася співпраця з нами?
Співпраця дуже швидко, можна сказати так, тому що ми тільки написали запитання, з нами зв'язалися в той же вечір о десятій годині. Да,
Нон-стоп.
вирішили всі питання
<laughs>
да.
одразу, просто була дуже продуктивна розмова, все по поличкам розповіли, ми зразу вирішили при- купляти.
Заключ... Да, далі заключили договір на співпрацю, і по договорі, можна сказати, місяць часу пройшов, і машина вже в Україні за всіма термінами підбору.
Це з підбором, так.
Ну.
Да.
Е, с- Дивіться, ви приїхали подивитися автомобіль ззовні. Е, На фотографіях було одне. Приїхало зовсім, кам- побачили зовсім інший автомобіль. Е, Як було до, як після, там салон автомобіля, там комплектацію, подивилися, є диски з шинами, немає, бо багато кажуть, з Норвегії привозять там без шин, без дисків, там комплекти зарядок, чи все, чи все на місці.
Вся комплектація, ну, про те, що ми й домовилися зразу при купівлі, сказано було, що має бути в комплектації, все воно є. Далі те, що її від, Як це, відхімчистили, щоб вона чистенька стала.
<laughs> Детейлінг провели, таке слово.
Да, бо тому що на фотографіях вона була брудна, а зараз вона чистенька, гарненька, як новенька.
<laughs>
І по фотографіях ми бачили маленький дефект такий був над, е, там, на крилі.
Ну, ми, вс- ми все усунули максимально.
Да. Зараз, зараз його навіть я б не сказала би, де він був навіть, <laughs> якби не знала би.
<laughs> Бачите, як добре. Скажіть, чи будете рекомендувати нашу компанію?
Звичайно, будемо.
Да, буде.
У нас є вже багато знайомих, які цікавилися цим процесом, що ми купуємо машину, і по результатам уже, от що ми привеземо, вони теж е, планують вже звертатися, якщо чесно.
<laughs> Реклама має працювати.
Так.
Так. Е, Так що замовляйте автомобілі в компанії GENTLEMEN AUTO. Е, Не будемо тримати, кажемо, такий морозний день молоду пару. Е, До наступних зустрічей.